Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні вдалося нам знову приїхати в цей прекрасний весняний ліс. Хочеться вам передати всю соковитість цих фарб. Буквально за дві-три неділі ліс просто, ну, змінився кардинально. Стільки зелені стало, листя на деревах, кущі практично всі вкриті листям, зелені просто повно. Настільки гарно у лісі, що просто капець. Весна дає про себе знати кожного дня все більше і більше. Перш за все хочу подякувати всім, хто нас дивиться. Дякую вам велике за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Це дуже для нас важливо. Дякую вам ще раз. Всі, хто дивляться нас не підписані, я знаю таких досить багато. Будь ласка, підписуйтесь. Це допомагає нам у просуванні нашого каналу. Ну що ж, ходімо разом із нами. Бачите, друзі, яка гарна квітка трапилась нам дорогою. В одному з наших відео ми вже розповідали про його дуже близького родича. Це анемона жовтецева. А ось це анемона біла.
Дуже гарна квіточка, також лікувальна. Але її треба вміти правильно використовувати. Ми сьогодні знову на розвідку у пошуках зморшкової шапинки. Все ніяк вона не почнеться у нас. І ми так періодично навідуємося в розвідку, щоб її не прогавити. Що ж, ходімо, будемо шукати. Погляньте, яка прекрасна медунка зараз у лісі. Величезна, з чудовими квітами. Зараз саме прекрасна пора для її збору та сушіння. Чудова рослинка, яка використовується як у їжу, так і для лікування легеневих захворювань, кашлю і будь-яких простудних. Якщо у вас зараз є можливість потрапити у ліс, обов'язково її збирайте, сушіть на чай та додавайте її до своїх салатів. Це, напевно, чи не єдина культура, яка штучно вирощується у Великій Британії для використання у їжу. Супер!
Погляньте, як гарно зацвіла пшінка весняна. В попередньому відео вона тільки-тільки починала розцвітати, а зараз вона вже повністю розцвіла, які вона має чудові жовті квіти. І ліс дуже багатий сьогодні на такі квітки. Дуже гарно. Зелена трава і багато жовтих квітів. Супер. Зараз ми спробуємо в цій вирубці пошукати сморчки. Тут така місцина досить підходяща під них. Багато дерев, з якими вони нормально ростуть. І фруктові, і верби, і осичення. Зараз ми тут переглянемо. Що знайдемо, обов'язково покажемо. Ходімо разом. Ну що ж, як виявилося, сьогодні ми на вірному шляху. Ось такий трапився нам грибочок. Це строчок. Він такої досить дивної форми, від сморчкової шапочки. Відрізняється він тим, що його шапинка більш така округла. Зараз я його зріжу, щоб вам було ближче його видно. Погляньте, який красень, який чудовий грибочок. Їх вживати в їжу не можна, але їх можна використовувати у лікувальних цілях. Супер! Зараз ми тут поблизу переглянемо іще. Погляньте, скільки білої анемони ось зацвіло просто цілими клумбами. Зараз я піднімуся вище і покажу вам ближче. Погляньте, скільки її. Я ще ніколи не зустрічав таку кількість білої анемони в одному місці. Таке враження, як ніби її тут просто насіяв хтось.
Погляньте, цілі клумби. Її тут дуже багато, дуже. Цілими рядами. Чудово. Зараз ми тут ретельно все переглянемо. Бо поряд із тим строчком більше не було. Тому зараз ми пошукаємо кругом тут, можливо, є іще. Поки ми шукаємо поряд сморчки і строчки, трапився нам ось такий от кущик гарний. Це, як ви вже знаєте, ведмежа цибулька, черемша, лісовий часник, хто як називає, кому як більше подобається. І він уже в їжу не годиться, так як він так само починає зацвітати. Ось такі він утворює бутони. Погляньте. І чому він уже в їжу не годиться? Тому що він стає вже дуже жорсткий. І чим ближче він до цвітіння, тим менше в ньому корисних речовин зберігається, тому що все уходить на розвиток цвіту цієї рослинки. Тому збирайте цю рослинку, поки вона молоденька, поки вона не цвіте, поки листя маленьке, тоненьке та ніжне. Отримайте максимальне задоволення від цієї рослинки та вживання її в їжу. Ось поряд із цим кущем росте ще підмаренник чіпкий. Теж досить велика рослина вже. І він вже такий твердий-твердий, його вже також жувати не можна. Ви можете спробувати в лісі, вам від того нічого не буде. Якщо ви від такої великої рослинки відірвете шматочок, листочок і попробуєте його пожувати. Він вже такий стає твердий, і за рахунок того, що ось ці такі голочки в нього на його стовбурі і на самих листочках, ви зрозумієте, чому він зветься чіпкий.
Він таке враження, коли дорослий, то якщо його пожувати, ну таке чувство, ніби кусочок наждачної бумаги жуєш. Тому він в такому розмірі і не вживається. От поки молоденький, маленький, поки він такий зовсім м'який-м'який, ніжний, то він класний. Його можна брати і споживати. А ось таких розмірів і більше він вже не годиться. Що ж, ходім шукати далі. А ось зовсім поряд ростуть дві чудових квітки весняних лісових. Анемона біла і поряд із нею анемона жовта, жовтецева. Вона вважається, як і біла, ядовитою рослиною, але ядовитою для тих, хто не знає і не вміє її вживати. Колись анемоною жовтецевою, квітками сушеними, е, наші е, дідусі та бабці, які вміли нею користуватися, дуже чудово лікували кишкові коліки. Це дуже сильний анальгетик, але його треба вміти і знати, як правильно споживати. Тому з цими рослинками треба бути дуже обережними. Якщо ви не знаєте цього, краще просто полюбуйтеся, і нехай вона надалі зростає у лісі. А ми зараз будемо трошки переміщуватися на пошук нових місць, тому що тут, крім одного строчка, більше нічого нам не трапилось. Тому ми підемо зараз в ту сторону. Там є таке чудове перспективне місце, де можна також пошукати строчки і сморчки. Ходім. Знову трапилася нам ця чудова рослина петрів хрест. Гарна така рослинка, яка росте великою-великою квіткою, зацвітає, перецвітає і пропадає. І остальне життя її відбувається під землею.
Чому Петрів хрест? Можливо, хто не бачив попередніх наших відео, я вже пояснював, повторюся, того, що в неї, цієї рослини, корнєва система виглядає у вигляді хреста. Тому називається Петрів хрест. А так дуже гарна рослинка, не часто її можна зустріти, ну принаймні в нас. Такі ніжні рожеві квіточки. Дуже гарна. Ось погляньте, ціла галявинка цієї чудової рослинки. Такий невеличкий, десь ну, метр на метр, можливо. І їх ось, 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 ось. Тут ціла така невеличка клумбочка. Дуже гарна рослинка. Зморшкової шапинки і строчків ми поки що ще не знайшли. А от саркосцифа нам знову трапляється, тому візьмемо трошки її з собою. Ось такі чудові екземпляри. І зараз ми їх візьмемо із собою. Зараз вам іще покажу, а тоді ми їх вже зберемо. Ось ці, які я вам щойно показував. Мав переходити на сусіднє місце, а зовсім поряд ось такі є красені. Зовсім поряд із нами, в ту сторону через мочар, знову кричить самець косулі. Весна, що можна сказати? Гавкає, як собака.
Десь чи почув у нас, чи може перестав, поки бере паузу. Ну, почекаємо. Можливо, підійде до нас ближче і вдасться його вам зафільмувати. Зараз я вам іще покажу. Тут поряд дружина понаходила знов цілі плантації саркосцифи. Зараз я перейду. Перейшли ми на ось це місце, про яке я вам щойно казав, що дружина знайшла. Ось погляньте, що тут відбувається. До речі, тут на цьому місці вже черемуха зацвіла. Такий аромат стоїть в повітрі. Коли повз неї проходиш, прямо важко дихати. Ось погляньте іще. Іще ось. Ось іще. Тут малюки. Тут і просто повно. Ось іще поряд. Сьогодні в нас така жара стоїть. Передавали двадцять три, але я думаю, що набагато більше. Бо дуже жарко. А гриби іще є. Іще є та є. Прям дивно. Прям дивно. Так, а ну. Получиться наша невеличка магія. Не видно. Значить, вже їм недовго залишилось. Раз вони вже відкидали спори, значить, скоро вони пропадуть зовсім. Ну що ж, зараз ми їх зберемо та підемо далі.
Погляньте, як цікаво цвітуть дерева в лісі. Ось перед нами ось це черешня. Голий ствол. Аж до самого верху. І погляньте, скільки цвіту, як цвіте. Сама верхівка. Знизу по стволі ні одної квіточки немає, ні одного листочка. Все зростає наверху, все тягнеться до сонечка. Краса така не передати словами. Зелені крони дерев і серед них просто біле таке, ну як хмаринка біла. Краса, нічого добавити. Ходім далі. Погляньте, який гарний лісовий сторож нас зустрічає. Красуня. Така ярко-ярко салатового кольору. Маленька квакша. Гарна капець просто. Ну, нехай собі сидить. Не будемо її чіпати. Ходім далі. Йдемо ми потихеньку на вихід. Вже так вечоріє. Пора виходити з лісу. Судячи з усього, сморчкова шапинка в нас ще не почалась, а сморчки вже стали, строчки вже почали з'являтися. Ну що ж, Мусив з вами попрощатися до наступного разу. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші підписки, за коментарі, за те, що ви ставите вподобайки. Це для нас дуже важливо. Хто досі не підписаний, я знаю таких досить багато. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал. Давайте разом будемо просувати україномовний YouTube. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей.